Яні лише 10 років, але півтора з них вона старанно і наполегливо займається собою в тренажерному залі Балашівського спорткомплексу. Приходить сюди навіть у суботу.
Цікаво, всякі тренажери. Мені подобається скакати в скакалку, крутитися.
Окрім тренажерів, у цьому залі займаються і боротьбою. А ще у Балашівському спорткомплексі є зал тихих ігор та хореографії. І попри те, що у школі канікули, тут вирує життя. А це перлина Балашівського спорткомплексу – басейн. Сьогодні, окрім уроків фізкультури, тут також проводять заняття з плавання і в гуртках. Три вікові групи, майже півсотні юних спортсменів. Чотири доріжки по 25 метрів. Про це можуть мріяти і деякі рівненські школярі. А загалом у спортшколі в Балашівці нині займається 232 учні.
Вони займаються у секціях з футболу, баскетболу, легкої атлетики, греко-римської боротьби та плавання. Наші семикласники навіть брали участь у всеукраїнських змаганнях «Старти надій» у Артеці.
Спортивній базі Березнівського району можуть позаздрити жителі інших куточків краю. Адже крім Балашівки, сучасний спорткомплекс із басейном є ще й у райцентрі. Як підсумок – охоплення дітей активним дозвіллям та високі спортивні результати.
У нас є і спортліцей в районі, і культивуються різні види спорту, де є і бронзові призери на європейських змаганнях по стрільбі з лука. У нас є переможці європейського рівня по греблі на байдарках.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Савта, інформаційна програма «День».